Актор зі штучним інтелектом тут, щоб залишитися три де-моделювання, вимагає лише однієї текстової підказки або зображення, а роздільна здатність залишилася в минулому. І я не кажу про ваші новорічні обіцянки. Ласкаво просимо до новин про фільми зі штучним інтелектом. Давайте почнемо з розмови про Мета. Отже, Мета випустила цей алгоритм штучного інтелекту, де вони тренували його на даних людей, які в основному розмовляли та грали на камеру. Потім вони інтерпретували всі ці дані та створили алгоритм, який по суті виконує автоматичну гру. Ви маєте можливість завантажити аудіофайл, і він фактично виконає синхронізацію губ і рухів ваших акторів.
Я не розумію, я думав, що вам подобаються мої послуги. Я маю на увазі, що ви так сильно прогресували в йозі, що ти молодець, не можу повірити, що ти поїхав. Іди з... О, йога з Ешлі, як вона. Я маю на увазі, що вона хороша, але всі до неї ходять. Таке відчуття, що хочеться чогось іншого.
По суті, вона поєднує різні ключові кадри і використовує ші для інтеграції та інтерполяції між цими конкретними ключовими кадрами. Багато в чому вона схожа на класичну два де-анімацію. Отже, на вебсайті White Paper та в інтернеті є кілька дійсно цікавих прикладів. Я настійно рекомендую перевірити цей інструмент, і код фактично доступний для вас, щоб ви могли почати працювати з ним негайно. Минулого тижня, якщо ви були в Twitter, ви, мабуть, бачили безліч технічних демонстрацій, пов'язаних з Magnific, який в основному дозволяє вам збільшити роздільну здатність зображення в шістнадцять разів, щоб зробити його дуже-дуже великим. В основному люди брали його та збільшували до всіляких різних речей, чи то був фото, міський пейзаж або чізбургер, вони в основному просто збільшували зображення. Зараз не так багато випадків використання нескінченного масштабування, але я вважаю, що Magnific дійсно корисний для двох конкретних речей. Перше – це можливість збільшити ресурси. Так, у мене є це зображення, яке безпосередньо з Midjourney, і якщо ми збільшимо його, ви побачите, що воно досить пікселізоване, тут не так багато деталей на обличчі людини, і ви знаєте, що це просто Midjourney, тому тут не так багато деталей. Але коли ми прогонимо його через Magnific, ви побачите, що ми отримаємо набагато більше деталей, і ми можемо почати збільшувати і бачити, що ці книги мають високу роздільну здатність, відображення на комп'ютері виглядає реалістично, світло має ці смуги, що проходять крізь нього, щоб зробити його реалістичним, і це загалом виглядає набагато краще. Тож ми, по суті, перейшли від зображення, яке все ще було з нижчою роздільною здатністю. Другий варіант використання, який дуже корисний для мене, оскільки я багато працюю над історичними документальними фільмами, це можливість отримати більшу роздільну здатність зі старих ресурсів. Так, наприклад, у мене є це зображення часів громадянської війни з бібліотеки Конгресу, яке в інтернеті має дуже низьку роздільну здатність, тому в минулому єдиним варіантом для мене було сісти на літак і полетіти до Вашингтона, або переконати когось у Вашингтоні відсканувати цей ресурс для мене.
Або ви можете використовувати Magnific. Отже, якщо ми збільшимо будівлю тут, ви побачите, що вона дуже піксельна. Це зображення було дуже маленьким, я думаю, що воно було лише шістсот пікселів завширшки, тобто дуже маленьким. І коли ми запускаємо його через Magnific, ми можемо збільшити його, і ви бачите, що тут є тонна інформації. На цій сцені ви можете побачити, що будівля має багато деталей, у солдатів є деталі, у них є обличчя, і для мене просто дико бачити до і після. Тепер це зображення на сто відсотків фотореалістичне до точного зображення, яке було знято в той день. Звісно, ні, але якщо вам це потрібно, особливо для швидкого активу в документальному проєкті, Magnific – це дивовижний інструмент, який дає набагато кращі результати, ніж такі інструменти, як Gigapixel. Перейдемо до Runway. Runway також запропонував можливість клонувати голоси за допомогою свого нового інструменту клонування голосів. Давайте подивимось, як ним користуватися. Все, що вам потрібно зробити, це зайти на вебсайт Runway, перейти до генерації аудіо та перейти до тексту до мови. Тепер, щоб клонувати голос, вам потрібно лише перейти до клонування голосу і натиснути кнопку «Спробувати зараз». Для того, щоб клонувати голос, вам знадобиться кілька кредитів, але як доки на вашому рахунку достатньо коштів, ви можете продовжувати роботу. Ви можете завантажити аудіо або записати власне аудіо. Я записав власне аудіо раніше, щоб клонувати свій голос. Отже, коли ви клонуєте свій голос, все, що вам потрібно зробити, це ввести промову. Я просто введу цей короткий рядок, і ми виберемо мій клонований голос і натиснемо кнопку «Створити». Це створення зайняло близько п'яти секунд. Давайте послухаємо результати.
Привіт, я Калеб, співзасновник і генеральний директор Curious Refuge, першого в світі онлайн-будинку для оповідачів зі штучним інтелектом. Я вірю, що штучний інтелект дає можливість кожному створювати неймовірні історії.
Гаразд, голос трохи нудний порівняно з моїм типовим голосом, але він досить непоганий для дуже швидкого клонування. Тепер я хочу порівняти його з професійним клонуванням голосу Eleven Labs, тому я фактично працював з Eleven Labs кілька місяців тому, щоб створити більш професійну клоновану версію свого голосу за допомогою їхнього інструменту, і я хочу показати вам, які результати порівняно з цим результатом. Отже, я перебуваю в Eleven Labs і в основному маю свій власний професійний голос тут, і я продовжуватиму і продовжуватиму, натискаємо «Згенерувати гаразд». Давайте послухаємо результат.
Засновник і генеральний директор, перший у світі онлайн-будинок для оповідачів зі штучним інтелектом.
Бувай. Ти.
А І І.
Надання можливості кожному створювати неймовірні історії. Як бачите, професійно клонований голос в одинадцяти лабораторіях трохи кращий, ніж на злітно-посадковій смузі, але якщо вам потрібен дійсно швидкий голосовий клон, варіант злітно-посадкової смуги може бути чудовим для вас. Pika Labs також вийшов з бета-версії, що, на жаль, означає, що нам доведеться почати платити за використання Pika Labs зараз. У них є три різні рівні членства, які дуже схожі на рівні злітно-посадкової смуги, з якими ви, можливо, вже знайомі. Безкоштовна версія дає близько двадцяти поколінь, стандартна версія дає близько сімдесяти поколінь.
А версія Pro дає вам двісті швидких генерацій і необмежену кількість холодних генерацій. Як бачите, ціна дуже схожа на Runway, і якщо ви використовуєте Pico Labs постійно, як ми, ми вважаємо, що це дуже вигідна пропозиція. Команда Meta також випустила нову функцію на Meta Quest три, яка в основному дозволяє вам знімати відео або зображення на iPhone і проєктувати їх у своє середовище. Таким чином, ви можете переживати досвід так, ніби ви насправді там знаходитесь. Тепер це має величезне значення для відродження спогадів і просто переживання життя знову і знову. По суті, у вас є можливість повернутися в минуле і спостерігати за тим, що відбувалося у вашому житті. Я впевнений, що ця технологія буде інтегрована в Vision Pro від Apple, який незабаром вийде, але це дуже цікавий початок цієї технології. У новинах три де-моделювання з'явився інструмент, який дозволяє завантажити зображення і отримати три де-гаусівський сплеск. Зараз ми говорили про три де-інструменти, подібні до цього, у розділі три де-моделювання минуле. Це ще один варіант, який здається неймовірно цікавим. Ви можете знайти посилання під цим відео, щоб почати з ним гратися. Отже, все, що вам потрібно зробити, це перетягнути ваше зображення у поле вхідного зображення та натиснути кнопку «Реконструювати». Ви можете змінювати цю відстань до камери знову і знову, якщо ви виявите, що покоління не зовсім те, що ви шукали. Отже, тепер у нас є три де-модель цього мех-костюма, і ми можемо натискати, перетягувати та озиратися навколо, і ви можете побачити, що він відтворив досить пристойну модель. Звичайно, можна багато говорити про роздільну здатність, яку ми шукаємо від цього інструменту на даний момент, але правда полягає в тому, що це найгірша версія цього інструменту, яку ми коли-небудь побачимо. Вона буде ставати все кращою і кращою. Я підозрюю, що впродовж близько дванадцяти місяців завантаження зображення або введення запиту буде основним способом створення три де-моделей. Ці моделі потім потраплятимуть до художників, які використовуватимуть такі інструменти, як ZBrush, щоб доопрацювати деталі та підготувати їх до екрану. Але загалом ці інструменти ставатимуть все кращими і кращими. Команда Luma Labs також випустила нову функцію для додавання тексту до три де-моделей. Таким чином, вам не потрібно зображення. Ви можете просто ввести текст, щоб побачити результат. Це має сенс, тому що вони також дуже зручні у використанні, популярний також для створення три де-зображень. Отже, все, що вам потрібно зробити, це зайти на їхній вебсайт і не відволікатися на ігри з LumaText. Це дуже круто, і ви можете пофантазувати, і ми можемо ввести все, що завгодно, наприклад, собаку в капелюсі. Тепер у нас є три де-модель, яку ми можемо оглянути, ми можемо змінити шейдери на собаці, і ви також можете зробити її з високою роздільною здатністю. Це займає трохи часу, тому я не збираюся показувати вам зараз, але я створив її у високій роздільній здатності. Версія собаки в капелюсі раніше, і ось результат. Тепер ви можете бачити, що текстурування досить високої роздільної здатності, і воно виглядає дуже добре, але обличчя, о боже, я поняття не маю, що відбувається з цим дворогим собакою. Отже, тут явно є над чим працювати, але я справді думаю, що ця основна технологія в поєднанні з одним із інструментів перетворення зображень у три де-моделі, про який ми говорили раніше, справді стане майбутнім три де-моделювання. І різні три де-стилі, так що ви можете використовувати їх, завантажте їх у три D-рушії, такі як Blender, Unreal Engine або будь-який інший інструмент моделювання, який ви можете використовувати. Ви знаєте, що коли ви намагаєтеся створити штучний інтелект, отримання одного і того ж персонажа у вашій сцені знову і знову може бути проблемою, якщо тільки ви не тренуєте спеціальну модель LoRA. Можливо, у вас не буде можливості отримувати цього персонажа знову і знову. Ну, ці дні можуть закінчитися завдяки інструменту під назвою ArtFlow. Отже, ArtFlow – це онлайн-інструмент генерації зображень. У них також є деякі інші відеоінструменти. Насправді вони прагнуть бути набором для людей для створення персонажів, створених ші, для зображень та відео. Тепер, щоб скористатися інструментом, ви можете перейти до Character Builder і створити свого актора ші. А потім, в основному, ви просто завантажуєте зображення, щоб навчити його тому, що ви хочете, щоб ваш актор. Тепер я повинен зазначити, що у вас також є можливість генерувати персонажа, який є повним представленням тіла, яким ви хочете бачити свого персонажа. Отже, якщо у вас є три D-моделі або повнорозмірні знімки вашого персонажа з різних кутів, ви можете завантажити їх сюди, і він фактично відобразить їх у вашій сцені. Як бачите, у нас є наша модель, і тепер ми готові створити реальне зображення. Отже, я збираюся перейти до Image Studio, і давайте створимо нове зображення. І в основному це дуже схоже на такі інструменти, як Leonardo. Ви можете просто ввести все, що шукаєте, але в нашому випадку я хочу, щоб з'явилося спливаюче вікно, тому я скажу: в Парижі на заході сонця, і ми скажемо кінематографічний натюрморт, щоб посилити загальну реалістичність, яку ми шукаємо. І класна річ у тому, що всередині цього інструменту у вас є можливість використовувати цю кнопку, яка називається режисерський режим. І це справді цікаво, тому що ви можете змінювати композицію і переміщати свого персонажа по сцені. Так, наприклад, ми можемо сказати, що ми хочемо трохи більше крупного плану, трохи більше як знімок всього тіла. Ми зробимо щось на зразок середнього кадру тут і можемо переміщати нашого персонажа по сцені. Можливо, ми перемістимо його, наприклад, так. Ось тут. Зараз це не на сто відсотків ідеальне зображення, але це хороший початок, тому я збираюся продовжити і натиснути кнопку «Створити». Отже, якщо ми почистимо тут, ви побачите, що ці зображення виглядають досить добре. Цей хлопець явно відвідував тренажерний зал набагато більше, ніж я. Але обличчя досить близьке, і ви можете бачити, що воно фактично дотримується тієї композиції, яку ми ввели, що дуже цікаво. Тепер припустимо, що нам подобається це зображення. Класна річ у роботі з цим інструментом полягає в тому, що ви можете просто натиснути на три крапки тут і створити відео з цим зображенням. Отже, ArtFlow дійсно будує себе як все це в одній платформі, де ви можете робити діалогові персонажі, синхронізацію губ, синхронізацію зображень, генерацію послідовних персонажів, послідовних акторів, і все це в одній платформі. Команда Alibaba також випустила новий інструмент для створення відео, який дещо кращий за деякі інші інструменти для створення відео, які є на ринку. Дозвольте мені показати вам, як ним користуватися. Отже, ви можете знайти посилання під цим відео. Наразі все китайською мовою, але він називається ай ту ві Gen, і вгорі ви можете ввести підказку. Отже, скажімо, робот озирається вночі і натискає цю кнопку, яка, очевидно, означає завантажити. Отже, у нас є це зображення мехкостюма, і коли ви готові завантажити його, ви можете згенерувати, просто натисніть кнопку Генерації. Тепер я вже відрендерив це і хочу показати вам результат. Отже, ось результат відео. Ви можете бачити, що це виглядає досить добре. Тепер деякі рухи та паралаксація щодо персонажа на задньому плані майже виглядають так, ніби він їде в ліфті. Тож не найреалістичніший результат, але також досить непоганий, враховуючи, що це повністю безкоштовний інструмент і він щойно з'явився на ринку. Тож я хотів порівняти це з деякими з них інші інструменти, які існують. Спочатку давайте подивимося на Runway Gen два. Отже, ми маємо такий результат. Виглядає досить добре. Рука зникає наприкінці, і там просто типовий тип злітно-посадкової смуги мерехтить, тому тут є невелика проблема. У нас також є Pika Labs, які створили це відео, і я не знаю, чому Pika Labs вирішили зробити там невеликий фокус на стійці. Це класний кінематографічний ефект, але я хотів би, щоб він залишався зосередженим на головному об'єкті, тому я, мабуть, так і зробив би, переробили це. І нарешті ми маємо стабільну дифузію відео, яка не відтворюється з частотою двадцять чотири кадри на секунду, але вона має дуже гарний паралакс, який є характерним для стабільної дифузії відео, і ви можете бачити, що вона дуже реалістично відтворює задню частину цього механічного костюма, і це підводить нас до сьогоднішньої гри тижня. Я покажу вам чотири відеокліпи, і я хочу, щоб ви сказали, який з них Runway, який Pika, який стабільна дифузія відео і який ай ту ві. Цього тижня ми візьмемо це зображення і просто підкажемо жінку, яка озирається навколо, тому тут немає нічого особливого. Я взяв усі ці відеокліпи і переробив їх за допомогою Topaz Video ей ай, нашого улюбленого інструменту для переробки відеоматеріалів зі штучним інтелектом. І ось перший кліп, другий кліп, третій і четвертий. Перша людина, яка напише правильну відповідь, отримає безкоштовну футболку від Curious Refuge з нашого ще не випущеного магазину сувенірів, яка з'явиться дуже скоро. Я повинен зазначити, що інструмент Alibaba насправді працює у форматі ейч ді, а не двадцять чотири кадри в секунду, тому тут є певні відмінності, але дуже круто бачити, що на ринку з'являються такі інструменти. Чим більш конкурентним стає ландшафт, тим кращими стають інструменти. Я також хотів би подякувати всім, який приєднався до нас на січневій сесії нашого курсу зі створення фільмів зі штучним інтелектом. Це буде фантастична сесія. І вчора ми провели прямий ефір з Маурісіо Тоніном, справді талановитим режисером. Тож, якщо ви перебуваєте на курсі, обов'язково стежте за цими прямими трансляціями, оскільки ми прагнемо робити їх щомісяця в міру проходження курсів. Існує також інший інструмент для перетворення тексту в анімацію, який нещодавно з'явився, і в основному він дозволяє вводити текст і отримувати анімацію, яка виглядає досить добре. Тепер річ, яка робить це особливим, полягає в тому, що у них насправді є додаток, який ви можете завантажити, і ви в основному маєте можливість вводити підказку того, що потрібно, ви хочете побачити, і він візьме цю інформацію та вбудує її в такі інструменти, як Unreal Engine. Отже, знову ж таки, це дуже корисно, і ви можете уявити, як щоразу, коли ви поєднуєте цей інструмент з ей пі ай у великій мовній моделі, ви можете почати створювати фільми зі штучним інтелектом у майбутньому.
Минулого тижня ми також випустили новий пародійний трейлер до фільму «Легенда про Зельду», і він був дуже смішним, тому що фактично став вірусним в інтернеті, і фактично щоразу, коли ви шукаєте Зельду в Google, принаймні минулого тижня це було, якщо у вас не було можливості перевірити його, я настійно рекомендую його подивитися. Він був створений Майком Фінком, який є асистентом викладача на нашому курсі створення фільмів зі штучним інтелектом. Я думаю, що Майк зробив фантастичну роботу над цим твором, і мені дуже подобається, що там є конкретний кадр, де птах розмовляє, і він виглядає досить реалістично, ніби його насправді анімували. Тож я думаю, що тут продемонстровані дійсно круті навички створення фільмів зі штучним інтелектом, і, звичайно ж, це теж до біса смішно. Минулого тижня також було випущено код для інструменту, який в основному використовує стабільну дифузію відео, але дозволяє вам отримати дуже точний і специфічний спосіб керування сценою. Так що подумайте про пензлик руху злітно-посадкової смуги або можливість регулювати камеру, але також мати можливість сказати об'єкту, куди рухатися. Це досить круто, і в основному це працює, малюючи маленькі стрілки у вашій сцені, і ви можете анімувати все, починаючи від руху камери і закінчуючи рухом об'єкта, що рухається по всій сцені. Ви в основному просто малюєте стрілку від одного, від одного місця до іншого. І це буде насправді анімація. Так що є кілька досить крутих прикладів кінних поїздів, що рухаються, автомобілів, що їдуть, і взагалі круто бачити, що у вас є можливість анімації за допомогою такої функції. Я уявляю, що ми побачимо подібні інструменти всередині деяких великих інструментів, таких як Runway і Picolabs, дуже скоро. Якщо ви шукаєте найпростіший і найбрудніший спосіб зробити це негайно, пензель злітно-посадкової смуги, ймовірно, є найкращим варіантом. Існує також дуже цікава історія, коли ші виявив, що картина, яку спочатку приписували Рафаелю, насправді була намальована кимось зовсім іншим. Ші в основному визначив, що більша частина картини була виконана Рафаелем, але певна частина картини обличчя Йосипа була намальована кимось іншим. Так що дуже цікаво побачити, як ші працює. Має здатність перевіряти інформацію. Часто люди схильні говорити про те, що ші генерує активи, але в той же час ші дійсно добре фільтрує та поширює активи, щоб визначити, чи були вони створені ші чи ні. Це буде величезна роль штучного інтелекту, коли ми будемо рухатися вперед у майбутньому. Команда Volkswagen також заявила, що досить скоро вони фактично матимуть чат gpt у своїх автомобілях, де ви зможете вести з ним розмову. Це дуже схоже на заяви Tesla. Нещодавно заявили, що встановлять Grok і в своїх автомобілях. Так що ШІ-помічники прокладають собі шлях в автомобілі. І це підводить нас до наших фільмів тижня. Ші. Перший фільм, який я хочу вам показати, був створений Дейвом Кларком. Він дійсно цікавий, тому що цей фільм є поєднанням зйомок в реальному часі і згенерованих штучним інтелектом ресурсів і візуальних ефектів.
Він дійсно показує, як, використовуючи всі інструменти в поєднанні один з одним, ви можете створити дійсно крутий результат. Зараз. Останнім часом Дейв став шалено популярним, і ми мали нагоду поспілкуватися з ним минулого тижня, і наступного тижня ми випустимо епізод подкасту з ним, і на додачу до цього у нас є дуже особливе оголошення, яке стосується Дейва. Ми дамо вам знати про це наступного тижня. Наступний фільм, який я хочу показати, це джазовий оркестр «Бляшанка», створений Вільямом Бартлетом. Фільм демонструє справді чудові навички кураторства та композиції. Вільям має досвід роботи з візуальними ефектами, тож ви можете побачити, що він використав свої традиційні навички візуальних ефектів зі штучним інтелектом, щоб створити справді круту сцену. Наступний фільм «Часник» від Nice Antes. Nice Antes – один із наших улюблених онлайн-художників, коли справа доходить до використання штучного інтелекту, і вони створили справді моторошну сюрреалістичну сцену, яка в основному має релігійний підтекст, і я думаю, що кураторство – це справді фантастичний. Це справді дивно, але, чесно кажучи, я рекомендую подивитися його і стежити за ними в інтернеті, якщо можете. І нарешті, наш студентський фільм тижня від Cesaro Pictures, які створили цей проект, який, по суті, є фальшивою голівудською рекламою крові для очищення крові з усіх цих голівудських знімальних майданчиків. Тож вони виконали фантастичну роботу з цим завданням. Я рекомендую подивитися його. Щиро дякую, що подивилися цей епізод новин A I Film News. Звісно, ви можете підписатися на наш веб-сайт, щоб отримувати новини про фільми про штучний інтелект безпосередньо на свою поштову скриньку, і ви можете підписатися тут, щоб отримувати останні навчальні посібники зі штучного інтелекту та новини про фільми прямо тут, на Ютубі. Щиро дякуємо за перегляд. До зустрічі наступного разу.